Цей стан, коли ми не приймаємо тиск, да, примус причин та наслідків, от це тільки половинка свободи, і я би назвав її вольністю.
Угу.
Оце те, що нам, ну, всіх українців, да, всіх носіїв української культури зашито в ДНК. Є друга частина свободи – це спроможність народжувати нові ланцюги причин та наслідків в світі, які без твого рішення і без твоїх дій ніколи би не виникли. Оце проактивна частина.
Угу.
І це вже для нас не є звичайним, для українців в цілому. Бо ця спроможність знищувалася там сторіччями. З нами зробили багато диверсій, щоб ми втратили цю спроможність. Як тільки перший шок, да, від вторгнення пройшов, і ми трохи посунули московитів там від Києва, відразу, да, по всій Україні, да, з'явилися культурні ініціативи, да, і носії смислів, народжені в Харкові. Це дуже очікувано, а з іншого боку, да, це така ознака того, де ж насправді, де б'є життя в культурі, де воно є, де воно є навіть часи вторгнення.